Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які двері ви зможете відкрити. Ми з вами цю тему розглядали вже давно, тому, можливо, щось у вашому житті змінилось, можливо, навпаки, нічого не рухалося. І будемо дивитися, які наразі двері ви зможете відкрити. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Ну, поки що ви не готові відкривати будь-які двері, тому що ви зайняли позицію оборони. Ви не готові рухатися вперед і не готові відкривати якісь двері. Чомусь так у вас складаються обставини, можливо, через те, що ви самі так поводитеся дещо нерішуче, невпевнено, можливо, відчуваєте якусь подавленість. Також, можливо, ви просто неправильно розподілюєте свої енергії, свої сили. Можливо, забагато витрачаєте їх або навіть витрачаєте фінансів. І такими діями ви зайняли невигідну позицію. Через це можете перебувати у скандалах, вам можуть навіть погрожувати, і ви змушені бути підкорені своєму партнеру, в кого вони є. Через це у вас може бути забагато справ одноразово, одночасно, і це наслідок того, що у вас взагалі якийсь хаос, щось незрозуміле там відбувається, якісь даремні пусті е, турбування. Ну і через це у вас от, е, наразі для вас, на жаль, двері поки що не готові. Це не говорить про те, що дуже тривалий час буде так перебувати. Енергії жезлові, вони дуже швидкоплинні, щось у вас зміниться, якщо ви перестанете боротися з повітряними мельницями. Зрозумієте, що у деяких випадках обставини можуть бути просто вище вас. Тому, якщо ви самі в себе не вірите, то ви не зможете рухатися вперед. Наразі ви, можливо, більше схилені до якихось неадекватних дій, і через це вам дуже важко бачити картинку цілою. Не поспішайте з рішеннями, будьте дуже обережні і краще у всіх питаннях перестраховуйтеся. Це для вас буде тільки корисним, щоб ви не попали в якийсь просак. Тому набирайтесь терпіння, енергії швидкоплинні, як я сказала, у вас все зміниться, але будьте готові до того, що вам потрібно щось змінювати. Це був перший варіант. Другий варіант для вас. Дев'ятка мечів. Можливо, для другого варіанта перебування у якихось ситуаціях, коли ви самі себе накручуєте, у вас, можливо, голова навіть від ваших думок болить, але може статися і так, що ви просто хворієте. І загалом у вас так Від цього якесь є хвилювання, нервозність. Також, можливо, ем, вас хтось критикує, а для вас це дуже неприємно. Можливо, також до вас хтось не ставиться з тою повагою, на яку ви заслуговуєте. Тому вам варто розуміти, що в чому ви зможете відкрити свої двері. Ви зможете це все змінити і відкрити двері таким чином, щоб ви оце всі негативні події не сприймали на свій рахунок. Ви можете використовувати певну інформацію, і вам потрібно відстоювати свої інтереси. Тому таким чином тільки ви зможете щось змінювати в своєму житті. Вам потрібно розуміти, що у вас, можливо, є недоброзичливі люди, які налаштовані проти вас. А ще, якщо у когось мають бути іспити, ви їх зможете здати. Головне, вам потрібно дуже добре підготуватися, щоб ваша голова не була перевантажена негативними думками, хвилюваннями, зайвими турботами. От від цього варто позбавлятися. І ще, якщо хто готує виступ, ви це також зможете ці двері відкрити. Вам воно вдасться, головне, не хвилюйтеся. Якщо ви зможете відстояти свою точку зору, головне, щоб ви завжди були до цього готові. Вам потрібно, ну, дуже вміло маніпулювати аргументами, фактами, швидко розмірковувати. Ну і також, можливо, хтось зможе започаткувати або завершити якийсь інтелектуальний проект свій, відстояти свою точку зору у сварках, у дискусіях. Хтось може відкрити двері там, де, <clears throat> там, де ви зможете зробити презентацію, хтось буде проходити певні церемонії. Ну і ще, можливо, у вас виникне питання щодо вашої вищої освіти. Для когось це може бути актуальним. От такі питання ви зможете для себе вирішувати. Головне, щоб ви оцеї нервозності позбавлялися, тому що всі наші негативні думки, всі наші кошмари зароджуються в голові. І через це у вас, можливо, є невіра в себе, або страхи, або почуття провини, або стан подавленості. Але це не говорить про те, що зовсім, можливо, у вас і проблем таких немає, як ви самі собі придумуєте. А якщо в когось якісь були проблеми, вам варто розуміти, що наразі ви знаходитеся на якомусь завершуючому етапі негативного періоду. Головне, робіть правильні висновки і приймайте рішення, які вам буде потрібно зробити. Ну, тобто очі бояться, руки роблять. І, і ще, можливо, не реагуйте на тих людей, які, які вас намагаються критикувати. Нехай люди пройдуть ваш шлях перед тим, як когось засуджувати. Хоча ми взагалі не маємо права нікого засуджувати. Кожна людина живе за своїм розумінням, за тим, як вона зростала в своїй родині, в якому суспільстві формувалася точка зору. Але в будь-якому випадку, хто б вам що не говорив, людина просто відображає свій стан, а не ваш. Це був у нас другий варіант. І третій варіант, які двері ви зможете відкрити, король Пентаклів. По третьому варіанту, взагалі, у вас такі шикарні перспективи йдуть, що ви зможете вирішувати якісь робочі питання. В більшому ступені це буде стосуватися робочих питань. Ви зможете отримати свій успіх, вирішувати питання, відкривати двері у діловий світ, у стабільну кар'єру, у стабільний доход. Також вам потрібно вже проявляти свої підприємницькі наклон, нахили. А ще, можливо, у вас взагалі така відкриється двері у вашу стабільність, стабільність і вашу самодостатність як особистості. В кого, можливо, стояли питання щодо купівлі-продажу нерухомості, ви зможете ці двері відкрити. Для вас це буде підвладно. Також ви зможете отримувати підтримку. І ще, можливо, вам взагалі такий іде період, коли ви будете спокійно себе почувати, відчувати, що у вас все гармонійно складається, те, що ви собі там хочете, які двері відкрити, те, що ви для себе задумали, має дуже великі перспективи на розвиток. Тому, якщо вам хтось, можливо, буде давати якусь ділову пораду щодо правильності ведення ваших справ, дослухайтеся до неї, розумно розходуйте ресурси і будьте такі, ну, майте господарські якості, коли ви даремно нічого не витрачаєте, а проявляєте свою смикалку, практичність, і таким чином ваші двері всі будуть відкриватися. У вас дуже потужна енергія, головне її розходуйте. Це був у нас третій варіант.